Рятувальники зазначають, з року в рік пожежна ситуація в осінньо-зимовий період залишається досить напруженою. Це підтверджує і минулорічний опалювальний сезон, під час якого в області сталося 1537 пожеж, внаслідок яких загинуло 63 та травмовано 29 осіб.
В цей період виникає найбільше пожеж, найбільша кількість пожеж, а загибель людей становить близько 80% від її загальної кількості. Різко зростає кількість пожеж з причин порушення вимог пожежної безпеки при влаштуванні пічного опалення та експлуатації печей майже 30% від загальної кількості, ну, в цей період. Необережного поводження з вогнем це 40%, і порушення вимог пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електрообладнання 21%.
Бажання перебувати в теплі зазвичай обмежується не тільки заготівлею твердого палива. Проте досить важливим є підготовка тих самих печей і грубок для нормального функціонування. Ті, хто вчасно не почистив сажу, можуть отримати неприємність будь-коли. А залишитися без даху посеред зими не надто приємна річ. Є й такі, що заради збереження тепла завчасно перекривають димар, думаючи, що так буде краще, а результат – отруєння продуктами горіння. Проте не тільки використання несправних печей, але й саморобних електрообігрівальних приладів може призвести до пожежі.
Окрім приладів, що випускаються промисловістю, в експлуатації у населення знаходиться безліч електричних приладів кустарного виробництва, ну, тобто саморобного виготовлення, різної конструкції і призначення, часто виготовлених без дотримання не тільки елементарних вимог правил пожежної безпеки, але й усякого здорового глузду. Висока пожежна небезпека цих приладів обумовлена не тільки великою кількістю нагрівального тепла та високою температурою, ну, випромінюваного тепла та високою температурою нагрівальних елементів, але й тим, що відбувається перевантаження самих електричних мереж, контактних елементів, штепсельних роз'ємів, магнітних пускачів, вимикачів та інше.
В який би спосіб ви б не обігрівали свою оселю, чи то квартиру, чи то житловий будинок, головне, щоб він був безпечний. За це потрібно турбуватись заздалегідь. При потребі можна звернутися за консультацією до рятувальників.